Дуже швидко Фрегат втрачає м'яч. Бемберя. Бемберя пробиває. Прекрасно пробиває Бемберя. Бачимо там голберя. І при цьому, бачимо, триває активна боротьба. Голкіпер невпевнено грає. І потрібно забивати. Там Романов намагається влучити ствір воріт, але підхоплення м'яча Павленком. Павленко на Бемберю віддає. Бемберя робить навіс в штрафний майданчик. І там Плесюк Михайло. Проводити атаки непогані. Бемберя пробиває. Небезпечно Бемберя пробиває. Без номера Кокора Ілля. Другий Кушинський Євген. двадцять третій Краєвий Євгеній. вісімдесят восьмий Лазаренко Микита. Перший Макуха Ілля. Сьомий Нікітін Андрій. І зараз бачимо, що цікаво, Фрегат без номера Кокора Ілля. Другий Кушинський Євген. двадцять третій Краєвий Євгеній. вісімдесят восьмий Лазаренко Микита. Перший. Бемберя пробиває здалеку, але не влучає ствір воріт. М'яч Прояву вдається зберегти м'яч в межах поля. І голкіпер цього разу м'яч до рук забирає і буде. Зараз Сенко грає ліворуч. Передача. Чудово комбінує між собою. Бемберя, Бемберя праворуч прекрасну передачу виконував. Але поки що бачимо, шукають момент для удару. Намагається пробити. Ох, як зараз. Та ні, Патріот здаватися якраз таки не буде. Бачимо, що Патріот шукає свої моменти. І зараз небезпечний удар. Так, не значно довго, але все-таки можна використати свій момент. І Патріот е- загострить ситуацію. Оборону будують зараз. Е- і довго, довго пробиває, довго! Небезпечно пробиває. Боротьбу, втрачає м'яч. М'яч відбирає, бачимо там е- Долгов, віддає передачу на Іванчука. Іванчук пробиває, грана, це стандарт. Бемберя б'є, голкіпер грає. Кидає м'яч. Кошинський передачу виконує штрафний майданчик, удар, момент. І падіння. Чи не було там порушення? Ні. І на цьому лунає фінальний свисток, сповіщає.